Капітани команд, я думаю, ви теж звернули увагу на цей факт. Два дуже досвідчених футболіста. Дмитро Хомченовський, тридцятичотирирічний Богдан Будко, тридцятитрирічний Богдан Будко, який проводить свій перший офіційний матч за Чорноморець, одразу отримує капітанську пов'язку. Ну і, в принципі, до цього рішення, я думаю, жодних запитань бути не може, зважаючи на той досвід, на ті футбольні шляхи, де ступала нога Богдана Будка. Це абсолютно обґрунтоване рішення, тим паче за такої кадрової ситуації, яка є у Чорноморця. Стецьков. Переведення м'яча на правий фланг. Кузик приймає м'яч. Єрмаков перед ним одразу виростає. Проходить подача від Кузика. Удар по воротах і дуже швидко забивають господарі. Робить це ніхто інший, як Єгор Твердохліб. Футболіст, який дуже класно провів елітні збори. Єгор Твердохліб, який відзначився трьома забитими м'ячами у контрольних поєдинках на зборах, які команда проводила у Центральній Європі. Рудько апелює до асистента арбітра. Тут фото із прапором. Ну, але ми чекаємо перевірку. Олександр Бабич так само чекає перевірку цього м'яча. Ми розуміємо, на предмет чого? На предмет офсайду. Отож, у момент передачі Кузика із флангу, в якій позиції перебував футболіст Кривбаса? Це найцікавіше питання. Валентин Куцев, який зараз на ваших екранах, він ухвалив рішення, що офсайду у цій ситуації не було. Ну тут, звісно, будуть малювати лінії, проекції. Ну і судячи із реакції публіки на стадіоні Гірник, м'яч зараховано дуже швидко. Кривбас виходить уперед. Ну і ці лінії малювали по Твердохлібу і, відповідно, Арсічу, по п'яті Арсіча і асистент арбітра ВАР. ВАР Фургоні. Ось таким чином трактували цей епізод. Удар! М'яч у стійку влучає! Тимур Стецьков пробиває. Дуже близькі зараз були господарі до того, аби подвоїти свою перевагу вже на п'ятнадцятій хвилині.
Непогана розрізна передача! Але швидше за Єгора Твердохліба. Реагує на неї Артур Рудько і м'яч до рук забирає. Непогана передача зараз. Арсіч шукав партнера. Попов! Це він пробиває за меж штрафного майданчика. Помітний поки що цей футболіст, який проводить, до речі, свій тридцять п'ятий матч в українській прем'єр-лізі. Дібанго підібрав, Стецьков із м'ячем на лівому фланзі. Кросова подача, удар! Артур Рудько забирає м'яч у лівому нижньому куті власних воріт. Хороша робота голкіпера одеського Чорноморця у цій ситуації. Зреагував на не найпростіший м'яч. Іліча, до речі, немає поки що у заявці команди, ну але там ціла група футболістів, які відсутні. Зараз подача, давайте після цієї атаки удар по воротах. Знову Єгор Твердохліб опиняється на ударній позиції. Це те, чим він дуже запам'ятовувався, виступаючи за Минай якоюсь мірою, там його ще один попередній етап за Гірник Спорт. Тут футболіст дуже тонко відчуває момент, ту позицію, в якій треба перебувати. Під Аду. Спиною до воріт розвертається. Арсіч проти нього, Аду пробиває по воротах, не влучає. Прострілював чи віддавав, ну радше за все пробивав африканець у цій ситуації. Ганський нападник Прінс Аду непогано розвернувся. Далі не пішов там. Савченко був би перед ним, а от Арсіча обійшов, як то кажуть, на віражі. Луньов. Удар, дуже сміливий удар від Єгора Твердохліба. Відчувається, що в накаті цей футболіст зараз. До штрафного майданчика удар! Поперечка рятує Кривбас. Чорноморець створює класний момент після стандарту в ендшпілі вже першого тайму. Це той момент, який зараз точно має Одесу надихнути, показати, що все може бути. Зараз, можливо, навіть це був прямий удар. Олексій Хобленко головою захищає ворота. Тут акробатку трошки вирішив показати нам Денис Янаков. Зараз момент. Удар по воротах! два нуль! Артур Микитишин забиває, але лунає свисток і це офсайд. Це офсайд. Його фіксує Віктор Нижник, який зараз на ваших екранах. Це рішення першого асистента. Ось так одразу підіймає він прапорець. Це означає, що дуже переконливо там все було і впевнений у своєму рішенні.
Янаков, так само, як і Олексій Хобленко, про якого я говорив у першому таймі, це ще один футболіст, який повертається до Одеси. Удар прямий зі штрафного, ось так. Сміливо, з дуже і дуже солідної відстані. І побачив там Янаков, що когось із футболістів Кривбаса навіть м'яч торкнувся. Але Максим Козиряцький був іншої думки. Принц, Принц Аду вривається до штрафного майданчика, низом прострілює. За ким буде добивання? Дуже інтенсивно дограє Дібанго і вище воріт пробиває. Іван Дібанго. Небезпечний момент зараз створює Кривбас. І знову це народжується за рахунок того, що футболісти Кривбаса дограють до кінця. От зараз цей епізод. Ну, здавалося, що все, ставить спину у цій ситуації Кирило Попов, але Іван Дібанго дуже і дуже наполегливо дограє цей епізод. Попов непогано проти Дібанго буде змагатися у швидкості. Ну і допрацьовує цій ситуації камерунець, до кінця з'їдає Кирила Попова. Хоча той теж непогану швидкість у цій ситуації зміг розвинути, тікав, ну але небагато хто від Дібанго насправді в УПЛ може втекти. До речі, ще раз принагідно нагадаю, що матчі з Вікторією Плзень на УПЛ ТБ. Дивіться, небезпечно зараз із правого флангу приходить момент. Ось те, як фланги Кривбасу продукують моменти, це, звісно, звертає на себе увагу. Рафаель Бандейра, величезний коридор був перед ним, він спокійно прокинув у нього м'яч. Наче на тренуванні. Зараз без спротиву виконав ось цей простріл. Удар Микитишина! Не точно пробиває двадцятий номер. Дійсно ударно, дійсно продуктивно вийшов у гру Артур Микитишин. Це помічалося за ним і в попередньому сезоні. Скільки б хвилин не отримував він, завжди має шанси, має моменти. Так, тут дійсно не найкращий удар. Зараз повертають знову собі контроль Олександр Романчук. Атака продовжується, попри те, що футболіст Кривбаса лежить на газоні. Жан Морель Пое пробиває вище воріт лівою ногою. Ну і до Микитишина кличуть лікарів. Це може бути погана новина. Якщо там дійсно щось серйозне, тримається за спину. Микитишин виходить на ударну позицію, сильно пробиває, але влучає в автобус одеського Чорноморця. Влучає не у ворота, а влучає у транспортний засіб.
Удар і ще один. На місці у цій ситуації Рудько. Ну і зараз ось ці свіжі молоді футболісти Чорноморця мають вибігати, мають тікати, мають забезпечити перехід команди із оборони в атаку. Дійсно є проблеми у Вакулка. І замість нього точно. Замість нього з'явиться Джихад Бізімана. Основний футболіст Кривбаса у попередньому сезоні. Футболіст, який може видавати дуже хорошу інтенсивність футболу. Зрештою, гравець і капітан національної збірної Руанди. Ну і футболіст, який в минулому сезоні забивав винятково дуже важливі м'ячі. Момент! І Кліщук рятує свою команду. Неймовірний порятунок. На заключних секундах цього матчу міг Чорноморець зараз забити. Пройшла ця передача. Народжується цей момент. Владислав Калин віддає передачу на Богдана Будка, і той пробиває в площину воріт. У дотик направляє м'яч, і Кліщук реагує. Великими силами футболісти одеської команди в чужому штрафному майданчику. Удар! Кліщук і тут забирає м'яч до рук. Кривбас, Кривбас, який розпочинає із перемоги цей сезон в українській прем'єр-лізі. Юрій Вернидуб тисне руку Олександру Бабичу. Повернення Олександра Бабича до українського футболу розпочалося із поразки.